Ти вже чула новину?
Поки я дрімаю, що ви тут робите?
Я роблю порядки, а твій, твій синок і моя племінниця Моніка.
Ну. А що тут таке?
От таке гівно робили.
Що тут за... Моніка, йди сюди.
Цукор, цукор і сода. Та на що ти то їш?
Точно що? Ге.
Ну, а я вон ту дорогу капусту витягнув, хоч щось не зроблю.
<laughs> Дорога капуста вже скільки, два чи три місяці стоїть.
Ну і що, вона зацвіла?
Каже, яка то хімія?
Хто?
Та капуста.
Як хімія за такі гроші?
Ну ти що ж за такі гроші? Роби, роби, давай, знаєш, треба до неї зробити чесночковий соус.
Ні, ти ліпше цей, ти роби фунчозу.
Вже робити фунчозу?
Не знаю коли, але я нічого прибирати не буду, я вас попередив зразу.
Добре.
Що одне, що друге, ті почали робити, я приходжу, де сода, де то, де папір, де то, де класти, де сьо, я стою, дивлюся, що думаю, я тут до чого? Я взагалі ніяку... Як на ту фігню називають?
Хто?
Як на ту фігню називають?
Я звідки знаю, що тут таке?
Моніка!
Моніка, йди сюди.
То з серіалу «Гри кальмари».
Що тут таке? Іди розкажи, що тут таке ти наготувала, не то, що мені.
Соди.
Як соди.
Так і сказала соди, а на що готувала, я не знаю, вона то їсти не буде. Максим теж.
Що то таке, Моніка?
Салат
То давай їж то, на що ти то робила?
не хочеться їсти?
А на що ти робила?
Вам?
Нам, а сама їсти не хоче? Ти що, нас траванути хочеш?
Та це їстівне.
Їстівне?
Я вже таке їла, це їстівне.
Та які їсти, то вона таке фу.
Це бавитись треба так. От так голочкою так. Я вже перше коло визову.
То з ігри кальмари серіалу.
Що вони там соду полили з цукром?
Ні, та їм давали такі готові, там був малюнок і треба було той малюнок, скажімо так, видовбати з того кружочка, щоб він був цілий.
Звісно, трошки темніше вийшло, ну нічого.
Трошки підпалені.
Ну нічого, ти сьогодні не малюєш?
Просто довше було на вогні.
Ти сьогодні не малюєш?
Ні.
Ну ні, тоді треба Галі дзвонити, якщо вона їде, то готуємо фунчозу, якщо не їде, ну то наш той фунчоз.
А вона те не дзвонила?
Дзвонила, я була зайнята, розмовляла.
І да, до мене дзвонила, я говорив.
І що?
Що?
Їде?
А я за то, чи їде, чи не їде, не питав. Вона питала, чи Моніка
Ну.
Давайте попробуйте вже.
їла щось. Та не будемо то пробувати, та на що ти? Чому ти всюди якось так безпорядок робиш?
Давайте пробуйте. Давайте пробуйте.
Який вона безпорядок робить, вона стоїть.
Та от стоїть і а мене вже аж всередині.
Бо він наприбирав тут Моніка і йому.
Та бо вони, ти, ти не бачила, що тут творилося?
То треба було їх заставити прибирати.
Твій син вообще тільки що виливав тою ложкою ту соду і тако обертається, ти тако чи ляпнеш, а вообще пофіг несе. Воно тепла ручка, значить не гаряча, а тепла просто. Все, треба щось брати, щоб воно не попекло, яке то воно просто тепле. Ні. Замотав салфетку і тим, тим, тим.
Е, йдемо дзвонити Галі.